Святий Миколаю, без ламп, при свічі, пишу тобі лист з України вночі. Складаю уперше не список речей, бо жодних не маю для нього ідей. Усе, що торік, неважливе для мене. Проситиму лиш, щоби стихла сирена, проситиму те, що донині ніколи. Будь ласка, за ніч відбудуй наші школи. А ще, якщо можеш, і, звісно, не проти, у тому будинку в підвалі навпроти, теплом своїм трохи торкнися підлоги, там холодно дуже, у спину і ноги, хоча ми, хоча би на день принеси мені друзів, отих, з-за кордону, самотніх у тузі. І з фронту за руку додому верни усіх ще живими, усіх до весни. О, знаєш, і зовсім айфона не прошу. Я хочу, щоб зв'язок ти приніс хороший, щоб був інтернет, і вмикались новини, і йшли ще гудки, коли дзвонить дитина. Обіймів, будь ласка, для Зе Се У. Напевно, усе. От тепер я засну.